Укрзалізниця з п'ятнадцятого жовтня запускає новий міжнародний поїзд до Варшави, а також залізничний пункт пропуску, які були закриті майже два десятиліття тому. Про це повідомляє прес-служба компанії. Вперше за вісімнадцять років між містами почнуть курсувати поїзди. Разом із запуском цього маршруту відновлюється робота раніше неактивного залізничного пункту пропуску, що відкриває нові можливості з розвитку міжнародної мережі України. Розклад руху поїздів розроблений таким чином, щоб без зайвих пересадок охопити залізничним сполученням з Варшавою та Любліном не лише Львів, а й Івано-Франківськ, Стрий, Коломию, Калуш, Моршин, Брюховичі та Жовкву. Наразі маршрут працюватиме у пересадковому форматі на станції Рава-Руська, що на Львівщині. Тут пасажири здійснюватимуть пересадку з поїзда української ширини колії на поїзд європейської колії і зворотньо. Також пасажирам не варто хвилюватися за можливі запізнення, оскільки пересадка узгоджена. Поїзд завжди чекатиме усіх пасажирів. Нагадую, що у дві тисячі двадцять першому році Укрзалізниця відновила рейси з Києва до Варшави. Крім того, столиці України та Польщі планують об'єднати швидкісною залізницею.